Привіт! Отже, ще одне тренування, де ми вдосконалюємо фізичний елемент зі списку "Мій арсенал" спічаг. Починаємо з першого підходу. Розминочний. Фух. Так як дивився на навчаннях. Зроблено. Фух. Сьогодні хотів знімати відео вже, щоб показувати вам техніку виконання боком. Але в мене тут мало місця. І я зачіпаю стіну. Так що будемо далі знімати так. І що? Отже, сьогодні сталася цікава ситуація. Зранку ходжу і розумію, що сьогодні чекає на мене знову зйомка відео. І знову полягає питання, що говорити, що показувати. Відчуття дійсне, ніби я є десь на полі бою, в рингу. І я вже знаходжусь в середовищі, де треба пройти всі труднощі. Моє завдання, так як я блогер-початківець, я вирішив кожен день знімати відео, яке б воно не було, кожен день кидати відео, показувати себе. І от є ця задача. І разом з нею багато труднощів, бо потрібно придумувати, розуміти, якусь рубрику створити, щоб це було систематично, циклічно. І це було як робота, як рутинна справа, але в задоволення. Знаєте, перший день, другий, третій. Ще так працюєш на ентузіазмі цьому. А коли вже реально закінчується ідея, і ти вже починаєш думати, шукати вихід, щоб пройти це все. І мозок вже працює по-іншому. Тобто задачу я поставив кожного дня завантажувати відео. І вже мозок сам шукає, що, як, десь на підсвідомості чи свідомості він шукає варіанти. Час пішов, значить підхід. Другий підхід. Пробуємо тримати ноги разом, а не просто. Ого. От що таке прогрес. Фух, клас. Минулого тренування вдалося зробити два рази підряд. Спічаг, тримаючи ноги разом. Цього тренування вже вийшло три рази. Третій раз не ідеальний, але вже впевненість краще. І тіло може більше. Дуже цікаво. Так само дало результат те, що поцікавився, як виконуються професіонали. І коли я починаю робити елемент, я розумію, що треба таз змістити в центр тяжіння. Тобто вирівняти таз, плечі і кисті на одну лінію, а потім лише підняти ноги. Ну як лише? Лише це так образно. Постаратись треба. Але результат чудовий. І так, по часу в нас лишається хвилину 30 відпочинку між підходами. І я хочу продовжити думку попередню. Отже, мені прийшла ідея, відповідь на питання, а що говорити у своїх відео. Отже, відповідь на питання, що говорити у своїх відео, така. Мозок мій придумав такий вихід. Обговорювати з вами цікаві теми. Ну, кожен з нас особистість, і в кожного з нас в голові цілий світ.
І дуже цікаво послухати кожного. І я між підходами хочу розказувати про свій світ, думки, які мене цікавлять. А ви в коментарях можете писати свої варіанти, ставити питання щодо моїх думок та слів. Може, у вас буде схожа ситуація, схожа історія. Ви будете згідні з думкою чи не згідні. Все це ми можемо обговорювати. І в нас вийде ціле шоу, де ми показуємо силу, силу тіла і силу слова. Силу тіла та силу думки. І ось підхід знову перериває нас. О, дійсно, це третій підхід. А в минулого тренування якраз почали працювати по 3 підходи, а не по 6, як до минулого тренування. Тому ще раз пробуємо тримати ноги разом. Фух. І так, під час зміни локації мені прийшла ідея, що так як це підводящі вправи, вони мають підводити до основного елементу. І так як ми тепер розуміємо, що правильна техніка виконання — це вивести таз на центр ваги, на лінію кистей, плечей і тазу, то підводяща вправа буде виглядати в іншому вигляді. Зараз покажу як.
Ой, я не включив. Ай, не знаю, чи ви побачили. Я мав змінити ракурс камери, щоб було видно, як я виконав вправу. А я забув. Але переглядав і зрозумів, що саме на мою дупу було наставлена камера. І підводяща вправа якраз в цьому полягає. Тобто я тренувався виводити таз на лінію кистей та плечей. Цю вправу ми робимо 3 підходи. Зараз ми розігрівали саме в цій вправі задіяні м'язи. І другий підхід вже буде з обтяжувачем. Я думаю, цю вправу треба робити швидко і динамічно. І більшу кількість. Не 10, а 20. Щоб прям закачувати, прокачувати ці м'язи, які виводять таз на лінію плечей та кистей. Отже, напевно, треба мати якийсь записник збоку, щоб розуміти, на чому я закінчив свою думку щодо шоу. Так, це відео має дві лінії сюжетних. Перше — це тренування, як я тренуюсь, а друге — це цікаві думки. І ще не пристосував свій мозок, щоб так переключатися, запам'ятовувавши, на чому закінчив. Так, отже, хвилина часу до підходу. Отже, це буде шоу, де я. Розумієте, я це розказую вам. І до цього я нічого не планував, це просто думки вголос, але вони формують оту майбутню реальність. Деколи навіть таке прийняте рішення на швидкоруч виявляється набагато ефективнішим. Бо, наприклад, першочергова думка приходить, ти думаєш, а, зроблю так і так. Все, а потім думаю. Потім ти сідаєш і перебираєш всі варіанти, як зробити так. Підключаєш різні способи і розумієш, що саме цей перший спосіб, який прийшов в голову тоді спонтанно, виявляється найефективніший зі всіх. І я не забуваю поміняти ракурс.
Не знаю, як воно виглядає збоку. Потім подивлюся. І вже подивлюся, чи ефективно, чи ні. Як ні, то відредагуємо вправу. Якщо ефективно, то залишимо. Взагалі так, як і в всіх справах життя. Я на своєму досвіді зрозумів таку річ, що треба брати і робити. Виникло якесь питання, проблема, вирішив її, ідеш далі. Знов допустив якусь помилку, проаналізував, зробив висновок і знову йдеш далі. Ти ж не знаєш, як в ідеалі має виглядати процес тієї справи, якою ти займаєшся чи хочеш опанувати. Тому зрозуміло, що будуть помилки, і їх не треба боятися. Наоборот, бажано чим пошвидше всі ці помилки зробити, тим самим виключити всі помилки в цій справі. Бо коли вирішена помилка, проаналізована помилка, це вже знання. І от коли всіх їх перебереш, зміниш статус помилки на статус знання, тоді і справа вийде. Це можна уявити як пересування в задимленій кімнаті. Ти розумієш тільки, який твій наступний один крок. А що далі в кімнаті тебе чекає, ти не можеш знати. Ти знаєш тільки один свій крок. Висунути ногу і щупати. І так само це. Якби зразу можна було вигнати дим з кімнати, включити максимальне світло і бачити, що де тебе чекає, і записати так. Там мене чекає це, там мене чекає це, там чекає це. Виключив це.
Врахував ці помилки і пройшов свій шлях ідеально. От. Але ми не можемо грати з часом, забігати наперед, дивитися, що нас чекає. Тому просто треба не боятись помилок і міняти статус помилки на статус знання. Так, одну вправу підводящу ми зробили. І тут якийсь нормально тренується, якщо чесно. Відчувається. Я оце роблю. Друга вправа, да? Перша була основна, тепер друга це підводяща. І зараз ще придумав третю підводящу. Зараз її продемонструю. Ось роблю цю вправу і розумію, що означає фокус на одній вправі. Я реально взявся за цей елемент, шукаю підводящі, прокачую необхідні м'язи, щоб допомагали виконувати основний елемент, в даному випадку це спічаг. А раніше я просто робив два підходи спічагу і очікував розвитку прогресу в цьому елементі. Тому дійсно не варто розпорошувати свою енергію і час на багато напрямків. Ефективніше буде взяти один і розвивати його. У випадку вивчення фізичних елементів я розумію, що треную один елемент, а прокачую декілька. От, наприклад, кість для підтягування буде круто, для виходу силою. Тут хват тренується. Так само поперек тренується для спічагу. І я думаю, він поможе в В фізичному елементі прес колесом або в горизонті, в задньому висі. І головне, що цей список має бути розумно побудований. Від легшої вправи для вивчення виконання до важчої. І тим самим ви себе підготовлюєте постійно до важчої вправи, важчого фізичного елементу. Тому це буде тільки на користь. Моя методика построєна таким чином, що вибрав один елемент зі списку, мій арсенал, вчу його. Вивчив, здав екзамен. На наступне тренування починаю вивчати інший елемент. Але після всіх розминок один підхід цього елементу, що я вже вивчив. І тоді аж починається основна частина тренування нового елементу, який вивчаю. Ха-ха, склався. Ось друга вправа, підходяща. Тут хват тренується конкретно. 10 разів зробити непросто. От цікаво, чи вона ефективна. То по суті тут ось ця фаза тільки активна. Заставляє працювати м'язи. Ну, але і вона потрібна. І є відчуття, коли таз зверху. Ну, хай буде. Ще один підхід. Третій підхід.
Фух, тренування спічагу закінчено. Попереду шпагати і мостик. Дякую.